Доброго дня. Відео про моє відношення до використання сірки в домашньому виноробстві. Ну, взагалі на цю тему вже сказано, пересказано. Є дуже багато інформації, ви досить легко з нею можете ознайомитися, загугливши там цю саму фразу, там сірка в домашньому виноробстві. От, але ж особисто отакий практик, винороб дуже незначних масштабів, яким являюся я, я зараз просто приведу свої фактори, чому саме в мене таке відношення до сірки. Ну, по-перше, досить давно вже її використовують, є археологічні розкопки, вони чітко вказують про використання сірки. Потім був період із забороною сірки, це було саме заборона церкви. Потім повернулися до цього. От. Це, а, ну, і весь час, власне, і оце набувалася ця інформація, узагальнювалася, виходили на доцільне дозування, потім вже, так би мовити, в цю гру вступили там професійні хіміки із відповідними дослідженнями, дослідженнями і вийшли на дозування, стадії їх використання і таке інше. Але для мене є дуже показовим один фрагмент із досить такого давнього видання, що стосувалося виноробства. Проводився приклад Криму, середина дев'ятнадцятого сторіччя. Виноградарство різко стало дуже поширеним, тому що саме клімат не дозволяв чимось іншим більш ефективно займатися, ніж виноградом. Велика кількість невеликих власників земель почали культивувати виноград, а значить потрібна була його переробка, а значить виноробство. Але інформації щодо захисту вин не було, і вина псувалися, і, як правило, життя вин було дуже коротким, а значить період реалізації був такий, він також був дуже короткий, і ціна на ці вина була незначна, тому що ті заготівельники, ну, комівояжери по-старому, які займалися саме закупівлею вина для того, щоб його доставляти там у більш північні регіони, вони саме пояснювали низьку закупівельну ціну тим, що потенціал цих вин, які вони скуповували, він незначний, і вони неодмінно будуть псуватися. І з цим аргументом погоджувалися, бо дійсно там в районі е, після одразу першого тепла після виноробства вина активно псувалися. Заходів до превентивних заходів до псування не вживалося за браком інформації. Звичайно, інформація ця була, вона була доступна тільки для великих виноробень, адже там також той Крим був, мав у собі і значні насадження, запрошувалися іноземні спеціалісти, Франція, Італія і таке інше, вони володіли цією інформацією. Але для невеликих таких власників земель, які вирощували виноград, але і мали велику кількість вина, ну відносно.
От. Але ця інформація була недоступною. І було певна недовіра стосовно використання цієї сірки. Одним словом, все зводилось до того, що вино було, але воно дуже швидко псувалося, і ціна за нього була дуже низькою, і внаслідок цього були навіть такі бунти, тому що не розуміли, чому там в одних вино беруть по значно більшій ціні, а в мене наче як таке саме вино, ось зараз, ось, от, наприклад, у листопаді місяці, а в мене за нього дають там в три-чотири рази ціну меншу. На підставі цього були непорозуміння вплоть до бунтів. От. Ну, це наслідок того, що не було розуміння, яким чином можна запобігти псуванню, і саме підстави, чому саме ця сірка працює у плані запобігання псування вина та і плюс інших багато переваг. Ну і тепер давайте конкретно, які ж це переваги. Ну, по-перше, сірка володіє антибактеріальними властивостями. От на пруїні готової для виноробства ягоди, вони там є, ті колонії природних дріжджів, їх велике різноманіття, але ж їх в загальним, загальній кількості, от хіміки, біохіміки дають близько двадцять відсотків. Все інше вісімдесят відсотків – це той баласт, який може спричинити негативні наслідки під час виноробства. І, власне, щоб запобігти розвитку саме от, оцих негативних наслідків, і вводять сірку. Вона, це, це, сірка це являється природним антибіотиком, і ці всі бактерії несприятливі для подальшого існування вина, саме сіркою вони подавлюються, і коли вже потім починає вступати в роботу дріжджі, а в нашому випадку дуже бажано застосовувати саме чисту культуру дріжджів, і саме сірка подавлює саме ті природні дріжджі, і той період часу, поки проходить саме розвиток лавинообразний, це лагфаза, певно, присутня, а потім відбувається дуже швидке заселення колоній саме потрібних нам дріжджів, які ми називаємо чистою культурою, у вигляді активних сухих. І саме оцей цей час, коли оцей, оцей кристал під назвою сірка, він і проводить роботу по, по запобіганню саме розвитку отих бактеріальних проявів на початковому етапі до ферментації і, власне, і зменшення діяльності саме природних дріжджів для того, щоб дати перевагу саме тим дріжджам, які ми можемо внести штучно. Далі, антиокислювальна дія. Саме сірка зв'язує той кисень, який знаходиться і у нашому виноматеріалі, тому що ми його переливаємо чи зливаємо ємності, і знаходиться саме повітря над дзеркалом вина, тому що ми ще можемо не ставити гідрозатвори. Ну, в принципі, кисень обов'язково буде присутній у повітрі, тому що ще немає тої сили, яка може його видалити, той кисень, ну, за виключенням там, то вже дещо інші технології стосовно заселення там інших інертних газів. От, але в простому домашньому виноробстві ця технологія, вона дуже мало застосовується, тому беремо сам, самий звичайний спосіб. То, одним словом, кисень присутній, він контактує з нашим матеріалом е, до виноробства або під час, е, уже після тихого бродіння, і саме сірка запобігає цьому окисленню. Окисленню ми можемо досить чітко бачити по зміні кольору, особливо на білих матеріалах або на білих винах, і на червоних його видно, але за рахунок наявності антоціанів оці ознаки окислення саме в червоних винах, візуально вони менш для нас очевидні, але вони також є. І давайте зараз от приклад. От у нас є, чи я вам зараз покажу оці дві пляшки вина. Не знаю, бачите чи ні, вони дуже відрізняються за кольором. Ну, насправді це одний і той самий матеріал. У мене був невеликий залишок після переливання вина у грудні минулого року. От у мене закінчилася повністю ферментація, активна, тиха, ну, одним словом, все. Ферментація закінчилася, відбувся осад, і я зняв з осаду основну кількість матеріалу я перелив у ємності, і в цій ємності я вніс невелику дозу сірки. І зовсім невеликий залишок був, і я для себе провів експеримент, і оцей залишок я перелив в окрему невелику ємність, але її не сульфітував. І, власне, результат ви бачите. Цитронне магарача із сульфітацією. Це матеріал, який перебував із незначною дозою сірки з, скажімо, з грудня двадцять другого року по, коли ж я його переливав, ну, у липні двадцять третього року. Ви бачили відео, так? То в цей час саме в тих великих ємностях із цитроновим магарачем це вино було засульфітовано, ну, незначно, із зменшенням рекомендованих дозувань. В цьому випадку цей самий цитронний магарача, але без сульфітації. Візуально ми бачимо, наскільки відрізняється колір. Тут зеленкувато-золотистий колір, тут вже він такий в сторону покоричневого.
Все. Єдиний фактор – відсутність сульфітації. І час перебування, скажімо, сім годин у закритій ємності, доступу кисню не було, але зміна кольору відбулася, очевидно. Ну і, власне, це ми візуально можемо оцінити відмінність цих вин по кольору. По органолептиці ви ж так не зрозумієте, але відмінність по органолептиці також відбулася і не в кращу для цього варіанту сторону. Ну, добре, що в мене цих пляшок там три-чотири, це їх особисто сам вип'ю. Це вино досить нормально, його можна пити, але в порівнянні з цим, ну, різниця дуже велика. Значить, антиокислювальна дія, я вам її продемонстрував. Перше, дуже має значення саме ця антиокислювальна дія, коли ми працюємо ще на стадії до ферментації, коли ми готуємо виноматеріал. Ну, скажімо, якщо це буде якась певна холодна мацерація, дивіться, ми дробимо ягоду. Значить, роздроблений виноград контактує з повітрям, вже відбувається окислення. Потім ми певний проміжок часу ми настоюємо шкірку на суслі для того, щоб перейшли потрібні нам феноли, поліфеноли, можливо, антоціани, якщо це червоноягідні, інші, ну, темноягідні матеріали. Використовуємо холодну мацерацію, також контактує із повітрям. Потім пресує, пресуємо, контактує із повітрям. Потім матеріал відстоюється, контактує із повітрям. І це весь час, коли за невживання заходів по окисленню наших матеріалів, наші матеріали неодмінно будуть псуватися, ну, не то, що псуватися, а змінювати свою характеристику у гіршу сторону. І в першу чергу це ми, очевидно, бачимо по зміні кольору. Це саме перше, але це не головне, я вважаю, бо головне це, власне, смак майбутній, органолептика, ну і багато інших сукупних факторів. Далі, сірка від, також допомагає більш якісно здійснити, здійснити екстракцію у ході настоювання на суслі нашої шкірки. Якщо, наприклад, не застосовувати ферменти, про які вам раніше розповідав, обмежуватися лише сіркою, то навіть за відсутності ферментів, за наявності сірки, наша екстракція матеріалів буде більш краще, ніж без сірки. Ну і остання її така роль, я на неї дуже мало звертаю увагу, але великі виробники обов'язково користуються цією властивістю. Це консервуюча роль саме сульфітів при розливанні вина. От саме от на цій стадії я вже дуже мало використовую сірку.
Тому що вважаю, в мене є відповідні умови до зберігання цього вина, а от у великих, скажімо, от є виробництво вина, скажімо, да, от все воно виконано нормально, от, і попадає це вино у торгівельну мережу без відповідних умов зберігання. Ну, скажімо, склад торгівельної мережі, температура навколишнього середовища, сонце світить, температура піднімається, охолодження немає, і там температура, скажімо, тридцять градусів тепла. Для вина це досить несприятливі температури, і таким чином, за відсутності цього консерванта, вина будуть псуватися певним чином, бо є такі, можливо, там будуть якісь там певні передумови, вина з залишковим цукром. І для того, щоб запобігти саме цьому псуванню, за, за, ймовірно, за ймовірного попадання вин у несприятливі умови зберігання, саме і сульфітують ці вина, для того, щоб вони були, залишилися непошкодженими, стійкими. Виробник, виробник не може гарантувати, що саме торгівельна мережа його там раз і продасть дуже швидко протягом короткого проміжку часу. От. Значить, передбачає, що умови можуть бути неналежними, а значить, потрібно вжити заходи до його зберігання, тому відбувається сульфітація. Ви про це також побачите на таблиці в цій стороні, там, де будуть розписані дозування при роботі із виноматеріалами і безпосередньо при розливанні вина. Але наголошую, саме на цей розділ по розливанню вина я відносився досить скептично, тому що в мене є відповідні умови до його зберігання. У мене є місце із відносно низькою температурою, стабільною, немає коливань цієї температури. Одним словом, я саме цими дозуваннями дещо можу нехтувати. Це перше. І друге, скажімо, особисто я, виходячи із своїх, саме свого розуміння знаходження сірки вже в готовому вині, я свідомо виготовляю вино або повністю сухе, тобто взагалі немає залишкових цукрів, або ж десертні, там, де сума балів деле будуть перевищувати, скажімо, вісімдесят один бал. Там, де рахується спірт, відповідний коефіцієнт, множимо на чотири і п'ять, плюс залишковий цукор, і це все в сумі буде давати вісімдесят і більше балів. В такому разі є гарантія, що отримане вино з залишковим цукром буде, буде стабільно, ну, стабільним. Воно не буде псуватися. От. Проміжкові варіанти у вигляді там, пастеризації або консервації, адже можна зупинити бродіння і шляхом сульфітації, я взагалі не розглядаю. От у мене є два крайніх випадки: або сухі, або десертні, але з вісімдесят один бала дела. Також можна мати проміжкові варіанти, ну, я до них там, по, за власними причинами поки не, не схиляюся і, мабуть, і не буду схилятися. Тобто я не застосовую пастеризацію, І не застосовую сульфітацію е, саме вина для припинення його ферментації, бо така технологія також існує. Так, далі. Ну і, власне, що таке сірка? Для нас важливий саме сірчатий газ, який, саме який і запобігає оцим всім проявам. Не сам елемент сірка у чистому вигляді, а саме сірчатий газ, який при контакті певних речовин із у кислому середовищі він контактує із повітрям, таким чином забирає його від інших, його від інших елементів, на яких може він вплинути цей кисень негативно. Тобто, в першу чергу, вступає у реакцію не феноли, поліфеноли, які існують у вині і які саме корисні, так, а саме сірка, тому що кисень в першу чергу впливає на сірку. От саме перший елемент, який, якому кисень надає перевагу. За відсутності сірки, значить, кисень починає хімічно контактувати із цими фенолами, поліфенолами і змінювати цю всю нашу історію з вином. Практично використовують сірку у вигляді сірчатого газу, це на таких крупних виробництвах. У наших умовах це дуже, дуже важко його здійснити, тому пропонуються отакі, таку, така сірка у, у наступних виглядах. Ну, наприклад, оце ось сірчаті гноти або сірчаті фітіля. Тут е, сірка нанесена на полоску паперу тонкого, і вміст сірки тут вісімдесят відсотків від ваги оцієї полоски. Вага її коливається від один, ну, в середньому одна ціла п'ять десятих грама, грама плюс-мінус. Відповідним чином ми можемо виконувати відповідні дозування шляхом спалювання оцього фітіля. Утворюється сірчатий газ, і ми тоді вносимо туди наш виноматеріал. Сірка, саме сірчатий газ досить легко, ну, відносно легко поглинається вином, але потрібно це чекати. Одним словом, мені саме цей спосіб використання не підходить. Єдине, я вважаю, досить добре його використовувати саме для дезінфекції наших ємностей, особливо бочок. От, можна спалювати, отримавши газ, закривши відповідні отвори, саме сірчатий газ буде і дезінфікувати всі поверхні. Також, звичайно, якщо немає інших препаратів сірки, сірки, можна і звертатися до фітилів. Також можна звертатися до кристалічної сірки, але це вже, вважаю, взагалі стародідівський метод, я вже його не розглядаю.
Наступний доступний для нас препарат із сіркою — це піросульфіт калію, метабісульфіт калію. От. Зараз тут в цій упаковці знаходиться його сто грам. Я його, власне, не хочу розкривати, але візуально він виглядає як звичайна кухонна сіль дрібного помолу по кольору і по кристалізації. Так, має різкий запах сірки, але ж якщо вже ми його будемо використовувати у вині, то саме сірчатий газ виділяється внаслідок присутності кислот у середовищі, куди він вноситься. Тобто вино – це кисле середовище, виноматеріал перед ферментацією – це кисле середовище, і саме воно, кисле середовище, спонукає оцей калій, калій два С О п'ять виділяти сірчатий газ, а залишки калію у вигляді кристалогідратів опускаються на дно, на дно ємностей, і ми від нього позбавляємося, позбавляємося, власне, під час там переливань нашого вина. Я не хочу зараз більш широко там висвітлювати питання про зв'язану сірку, це саме та сірка, яка відпрацювала вже у наших матеріалах при тих чи інших умовах. При, про вільну сірку, про окислювальний відновлювальний потенціал. Якщо ви хочете, це ви звертайтеся до певних джерел. От, досить цікаво, ця тема досить цікава, але ну, не в межах цього відео. І, власне, для дезінфекції, хто користується піросульфітом для дезінфекції ємностей, скажімо, скляних бутилів, то саме водний розчин цього піросульфіта, він користі не принесе до того часу, поки ми не підкислимо саме цей розчин. Тобто сірка буде виділятися, сірчатий газ, сірка буде виділятися лише за наявності кислого середовища. Якщо ми використовуємо воду з P H, скажімо, там сім і п'ять, сім і вісім, і плюс піросульфіт, то для того, щоб виділилася відповідна потрібна доза для дезінфекції, доза сірки, то нам потрібно внести, ну, кінські дози, дуже великі дози, але для того, щоб оптимально використовувати піросульфіт, ми можемо, підки-, підкисливши оцю нашу воду для приготування водного розчину піросульфіту, і таким чином ми можемо зменшити дозування, скажімо, там, ну, один грам на десять літрів буде вистачати для того, щоб е, здійснити саме профілактику поверхонь наших ємностей. Е, використовують піросульфіт на стадіях початку роботи з матеріалом під час дроблення. Е, ми можемо зробити невеликий розчин навіть у воді, але ж одразу його помістити у кисле середовище, яким є наша мезга. І таким чином, ну, відповідним чином його розподілити перемішуванням, таким чином вже буде, буде одразу виділятися сірчатий газ, який буде саме проводити необхідну нам роботу. От. Далі. Я прихильник використання саме оцього препарата. Називається він сульфалік. Якщо це у нас сульфіт калію, піросульфіт, так, то це у нас сульфалік А сорок, сульфіт амонію. Амоній – це части, введена частина азоту, який нам, власне, і слугує у якості певного харчування під час ферментації для наших внесених активних сухих дріжджів. Дозування, якщо у нас в піросульфіті є концентрація самих, самої сірки, буде коливатися від п'ятдесяти до п'ятдесяти семи відсотків, там, за даними різних джерел, ну, умовно приймають п'ятдесят відсотків це вміст сірки у піросульфіті, то в цьому препараті на двадцять відсотків менше, ніж у піросульфіті, сорок відсотків від загальної кількості. Але яка перевага? Тут ми можемо використовувати відбирання саме цього препарата за допомогою шприца, знаючи точну вагу нашого матеріалу, мезга там, чи сусло, то ми можемо відібрати шприцом, а не використовувати там точні ваги ювелірні для того, щоб відміряти, наприклад, нуль цілих три десятих грама піросульфіта. Ну, якщо там невеликі об'єми для виробництва, наприклад, мікровиноробства, от, то в такому разі можна використати там одну десяту мілілітра, використовуючи там той самий інсуліновий шприц, є поділки, досить легко його дозувати і вносити. Не потрібно його розчиняти, а саме так. Ну, це кому як. Мені дуже зручно використовувати цей препарат. До цього я використовував піросульфіт, коли не знав, що є такий препарат, я досить вдало ним користувався, тому що є ваги ювелірні і не одні, на той випадок, якщо якісь, якісь вийдуть із ладу. Ну і безпосередньо про норми сульфітації. Вони встановлювалися експериментальним шляхом, відповідно, визначалися дозування, які будуть, скажімо, мінімально необхідні для досягнення наших завдань щодо виноробства: бактеріальний, антиокислюваний, екстрактивний, ну і таке інше. Так от, для білих вин, скажімо, при такій прийнятній кислотності, яка характеризується P H у три цілих одна десята — три цілих три десятих, достатньо одного грама піросульфіту. Якщо кислотність буде змінюватися, тоді і відповідно перераховуються норми сульфітації. Зараз ви їх побачите у цьому кутку ваших екранів.
Е, При більшій кислотності у нас, як правило, виноград менш визрівший, його pH буде менший. В такому разі застосовують менші дози сульфітації, тому що саме для виділення сірчатого газу із нашого піросульфіту йому потрібний обов'язково супутній елемент у вигляді кислоти. Якщо кислоти багато, тому, власне, і норми внесення піросульфіту менші. В іншому випадку, коли у нас, скажімо, перезрілий виноград із малою кислотністю, багато цукру, в такому разі норми сульфітації збільшують, збільшують, тому що саме тої кислоти, яка буде діяти на піросульфіт для виділення саме потрібного нам сірчатого газу, її буде менше. В такому разі для ефективної загальної дії сульфітів потрібно збільшувати саме дозування сульфітів. Ну і бачите по таблиці, оці коригування, вони відповідно до рівня pH. Те, що стосується саме сульфітації готових вин, хоча наголошую, до, саме до цієї частини я відношуся зовсім по-іншому, але ж воно також пов'язано із рівнем pH наших уже готових вин. І для того, щоб була певна гарантія у виробників, що готовий продукт із часом не буде зіпсований при належних умовах зберігання, тому і застосовують сульфітацію наших вин. Ми бачимо, що норми внесення набагато відрізняються від сульфітації до наших виноматеріалів. Щодо вин вони набагато менші, але, як бачимо по таблиці, по сульфітації червоних вин там дозування дещо більше, ніж дозування саме білих вин. З чим це пов'язано? Ну, по-перше, на етапі виноматеріалів присутні у червоних виноматеріалах таніни та антоціани, вони виконують певну антиокислювальну та антибактеріальну дію, і тому недоцільно вносити ті ж самі дозування, як і для білого виноробства. От, а вже на етапі вже готового вина, для того, щоб антоціани не випадали в осад, тому і дещо збільшують норми сульфітації від білого вина, тому що в білих винах антоціани відсутні, таніни відсутні, і для того, щоб саме зберегти їх у червоних винах, дозування по сульфітації готових вин дещо більші. Також сульфітація залежить від того, що себе представляє виноград у плані його захворюваності. Скажімо, є такі написане, є таке написане правило, що одна ягода з двадцяти, якщо вона із ознаками захворювання, вона неодмінно спричинить погіршення наших вин. Тобто це п'ять відсотків. І таким чином, щоб вийти від цієї закономірності, і використовують підвищену сульфітацію при зіпсованих дещо виноматеріалу. Хоча, я повторюю, із зіпсованого виноматеріалу нормального вина не зробиш. Ну і загальною. Зважаючи на те, що я сказав, то я вже однозначно для себе давно прийняв рішення, що доцільно використовувати сульфітацію, але підходи повинні бути дуже зважені, вивірені, і робота із сіркою на глазок, вона не повинна бути присутня в домашньому виноробстві. Потрібно мати уяву про точну кількість нашого матеріалу, який використовується, його відповідні характеристики, рівень P H, взагалі стан нашого матеріалу. Ну і в цьому плані я кажу, що домашній виноградар, а потім винороб, він, я точно знаю, що він має перевагу проти варіантів з промисловими насадженнями, коли саме від, від промислових насаджень нам надходить, ну, можливо, надходить матеріал для виноробства. Саме варіанти із домашнім виноградарством, вони більш кращі, тому що ми особисто контролюємо і якість ягоди, і стан листової поверхні, і розподіл тої листової поверхні, висоту шпалер і таке інше. А значить, фотосинтез відбувається більш якісно, відповідно, стан ягоди від цього покращується. Одним словом, домашній винороб в цьому плані має дещо перевагу. Таким чином, у нас може бути більш якісний матеріал для виноробства, а значить, ми можемо при правильних підходах отримати дуже якісне вино, використовуючи ці всі надбання, про які вам розповідав. Інакше, знову повторюю, оці два варіанти, вони невід'ємно будуть присутні. Ну, я тільки що подивився, так, воно здається, наче як рожевий варіант, ну, а насправді це був білий матеріал, це не, це не червоний, червоношкірий був матеріал, це був білий матеріал цитронний магарича, що тут, що тут. Воно зараз видається навіть таким рожевуватим, наче як рожеве вино, ну, але це вже відбулося чітке покоричневіння. От я вам розказую чи показую наочно різницю сульфітоване, сульфітований матеріал і несульфітований матеріал. Все, на цьому закінчую. Дякую за увагу.